А що таке? Чому ви так всі взбісилися у коментарях? Невже GTM може бути вашим конкурентом ціна, якість, функціонал? Знаєте, що саме головне? Коли я купив ось цей шурупокрут і спочатку так його гладив, казав маленький, хороший, цілував його, то всі казали, Петрович продався, йому вже гівно М заплатили, дали шурупокрута, і тепер він вже хвалить і цілує. Це реклама і так далі. А тепер, коли я вам починаю показувати правду, чому цей, виходить, він гірший і дорожче коштує, а цей функціональніше і дешевше коштує, то продавці гівноема дуже сильно обурилися у коментарях і починають там писати різний треш. Так я вам скажу, чому. Це все заради контенту. Да, друзі, я це все купив. Ніхто мені це не дарує. Ви мені постійно там пишете, що мені там заплатили, подарували, дали і так далі. От скажіть, коли мені вже почнуть платити, дарувати, щоб я вже не їздив на ось цій старій машині, а купив собі нормальну машину. Свіжу якусь, щоб я купив собі якусь віллу двохповерхову і нормально жив. І не тестив ось це лайно, бляха, з Китаю, яке прийшло в Україну під назвою Гівно М. А щоб вже тестив якийсь нормальний інструмент, там, DeWalt, щоб всякі новинки, які виходили від DeWalt, Milwaukee, щоб я їх тестив, а не брав ось це лайно в руки. Ну, поки що, друзі, так як мені ніхто ще не платить і не дає це все безкоштовно, а приходиться розвивати контент самому, тому ми поки що будемо купувати ось це лайно і тестити лайно, і показувати людям правду в порівнянні з іншими брендами. Наприклад, Metabo. Зайдіть в інтернет і гляньте, скільки коштує шурупокрут Metabo. Аналогічний. 60 ньютон-метра з функцією удару, якої тут немає. Зарядним пристроєм, з кейсом і акумуляторами буде коштувати так само, як гівно М. Так скажіть мені, навіщо тоді купувати гівно М, якщо ми можемо домашній оцей інструмент, якщо ми можемо купити Metabo, професійний, якісний бренд. А тут я вам в порівнянні просто показую, якщо у вас немає так багато коштів, то ви можете розглянути GTM. Він буде по типу як Metabo, тільки дешевший через те, що він не рекламується і то, що це не настільки відомий бренд. Да, поки ще він не настільки відомий, то він коштує дешевше. А ви згадайте спочатку Гівно М, як вони розкручували бренд, це теж був непотріб, який продавався на ринках, який просто ніхто не купував. Вони що взяли, зробили? Вони взяли, зробили акцію. Купуєш два, третій в подарунок. І там всякі розіграші, акції, вони на цьому піднялися, що вони дарували просто халяву. А майстри що? Звісно, вони люблять халяву. Так, також я бачу по всіх своїх розіграшах Будь-що, всяку хрінь, якусь дрібницю пропонуєш людям, навіть якщо вона коштує там 100 гривень, за нього голосує 2000 людей, тому що всі люблять халяву. І так, майстри набрали цієї халяви, а це ж лайно, воно ламається, його потрібно ремонтувати. Ага, значить, треба зробити сервіс, і треба підключити партнерів. Це ж все бізнес, як ви кажете, робочі місця. Звісно, що з кожного робочого місця вони отримують прибуток, і все, бізнес пішов і наладилося. А ті лохи, які понабирали ось цього інструменту, і який вже ламається, вони вже просто прив'язані, розумієте? Тобто щось зламалося, пішов, докупив то, докупив то, добрав то, ага, є в тебе шурупокрут, є акумулятор, бляха, треба болгарку. Ну ладно, пішов, купив вже тушку болгарки. Бо ти вже просто прив'язаний до цього всього. Це як залежність, як наркоманія. Розумієте, в чому фішка? Я нікого не змушую нічого купувати. Моя задача яка? Зробити огляд інструменту і показати, як він в дії. І в подальшому, коли я ним користуюся, я показую всі недоліки, які вилазять з цим інструментом. Тобто, якщо щось поламалося, це я завжди показую. Я не несу його одразу в сервіс, а пробую сам це все полагодити, якщо щось не критичне. І це все показую вам. Тому, ну, в даному випадку з гівноему, звісно, що я його понесу в сервіс, тому що мені потрібно дізнатися, наскільки ж у них цей крутий сервіс. І звісно, що, друзі, це в першу чергу контент, тому що я це все буду показувати, як вони будуть ремонтувати і так далі. Не знаю, реклама це гівноему чи не реклама, <clears throat> ви вирішуйте собі самі. Стільки багато вам вже нарозказував, що аж сідає голос. Так що, друзі, ви там можете підписуватися, можете не підписуватися. Мені абсолютно байдуже. Мені завжди треба що знати? Знати правду. І я цю правду дізнаюся будь-яким чином. Так що мені байдуже. Хочете, ставте вподобайки, хочете, не ставте. Один хрен, я поки що буду їздити на усій старій машині, бо ніхто мені нічого не дарує і не дає грошей.